На Київщині група підлітків знущалася над 12-річною дівчиною. Днями у соцмережі з'явилося відео, на якому хлопці та дівчата ногами та руками б'ють 12-річну дівчину. Знущання відбувалися у парку міста Біла Церква. До поліції звернулася мати потерпілої. Правоохоронці встановили 10 учасників інциденту, їм від 12 до 16 років. За даними поліції, один з фігурантів, 16-річний хлопець, погрожував та розпилив в обличчя дівчини газовий балончик, а також вимагав у неї 15 тисяч гривень. Цей юнак вже отримав підозру за фактом катування та вимагання, а також поліція перекваліфікувала дії усіх учасників і триває досудове розслідування за фактом катування. Яке покарання очікує на фігурантів? Нагадаю, що в Україні кримінальна відповідальність настає з 16 років. Юнак, який отримав підозри, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Рішення стосовно всіх фігурантів прийматиме суд.